Hello, guys! Продовжуємо вчити irregularverbs, неправильні дієслова. Минулого разу ми з вами вивчили, як змінюється дієслово to be. Давайте повторимо. Be, was, were, was для I, he, she, were для you, we, they. І третя колоночка. Bean, Mister Bean. <laughs> Сьогодні ми вчимо дієслово become. Become – це стати. Become змінюється тільки однією літерою. O стає A. Become, became, become. Знов повторюється перше слово. Розглянемо речення. I became popular. Я стала популярною. Питання, якщо ми хочемо зробити, чи став ти популярним? Як у нас буде? А буде так, що дієслово ми на минулий час не будемо змінювати. Буде так само become, тому що у нас цей минулий час забрало did. І так само буде в негативному реченні. I didn't become popular. Тому що, знову ж таки, become ми ставимо перше наше слово в першій колонці, тому що didn't забрало цей минулий час.